Вітаю всіх на підпіллі. З нами сьогодні Тетяна Олійник. Тетяна, розкажи трішки про себе.
Вітаю.
Вітаю.
Я студентка третього курсу Навчально-наукового інституту журналістики і історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Блогер, веду свій ютуб-канал і громадська діячка.
Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
Якщо не секрет. дев'ятнадцять. На хвилиночку. А в десятому класі ти випускаєш першу книгу.
Так.
Як дитина в десятому класі, така маленька Тетянка, як їй прийшло в голову, як прийшла ця свідомість, що треба випускати книгу на тему «Ним усі захоплювались». Роман Шухевич і взагалі про кого тут ще сказано. Розкажи трішки про цю книгу, будь ласка.
Це науково-популярне видання, яке не лише відтворює образ легендарного діяча, але й дозволяє глибше зрозуміти дух боротьби національно-визвольних змагань. Поштовхом до написання цієї праці стало завдання з предмету історії України знайти інформацію про Романа Шухевича.
Угу.
Переглядаючи різні джерела, готуючись до уроку, я натрапила на зовсім незнайомі мені імена та прізвища на зв'язкових УПА. Зацікавило мене передусім їхній вік, це були мої ровесники, які, ну, саме от в цей період, да, такий досить малий, припадала їхня найбільша діяльність, діяльність боротьби за Україну. Я побачила, що ці люди між один з одним знайомі, вони разом відбували навіть строки в радянських таборах, і, ну, це мене так змотивувало зацікавитися цією роботою. Я збирала матеріал. Джерельною базою слугували сто п'ятдесят томів УПА, тому що це були не лише виконавцями бойових дій люди, да? Це були мислителі, це були ідеологи, які залишили по собі досить такий значний спадок для сучасної України. Працювала над цією працею я два роки. Вийшла вона, до речі, у франківському видавництві місто ен ве, або ж також я друкувала і в друкарні «Фоліант» за власні кошти.
Угу.
Нині у двадцять четвертому році я вже перевидала і більш вдосконалила, тобто професійно вже до цього підійшла.
А тобто ти дивилась весь цей матеріал, оці, ти кажеш, книжки, то ми, це був інтернет, це була бібліотека, чи в тебе був якийсь там вчитель, котрий давав це завдання і щось допомагав? Як це все відбувалося?
По-перше, я почну, напевне, з того, що я брала участь в науковій роботі при Малій академії наук, і ми саме так назвали цю мою роботу.
Угу. Угу.
Тобто це вийшло з наукової роботи практично.
Угу. Угу.
Я побачила, що матеріалу досить багато, можна його укомплектувати, якось на джерела посилаючись, і е, вийшло так, що там сто дев'яносто сторінок, ну, наукова робота загалом, в принципі, налічувала понад сімдесят сторінок, це така досить ґрунтовна була, але, ну, так вийшло.
Угу. А батьки?
У мене ні, батьки не допомагали, вони читали вже тоді, коли я написала насправді.
Допомагали якось?
Ось у мене більше от бабуся моя, вона ну, така була більше схильна до е, совєтського виховання тоді, і для неї було відкриття насправді про ОУН і УПА.
Угу. Тобто ти їх навчала?
Так, тобто я...
Не так, що в сім'ї тобі
Ні-ні-ні, у нас цього не було насправді, хоча я і в україномовній родині зростала, тобто ну, історію мені добре розповідали, це все, але ну, все ж таки про цей період якось не дуже.
цікаво.
І тоді я почала сама це досліджувати, показувати бабусі, що то так воно було, так тобі подавали. І насправді, ну, вона казала, що я вперше це чую, її це зацікавило.
Ти перевиховувала бабусю.
Так, так, і не одно.
Боже, це нереально. Але це дуже круто. Ось всі ці події, що з нами всіма трансформації відбуваються, це щось неймовірне, і це вкотре показує силу нашої молоді, свідомість, яка починається і має починатися ще з садочку, з шкіл.
Так.
І теж має бути правильний вчитель, якщо він правильно викладає матеріал, правильно його трактує і задає такі гарні теми, з якими ти можеш познайомитися і вже в такому віці бути свідомим, щоб далі.
Ну, насправді, з вчителями потрібно, щоб повезло, тому що я не можу сказати, що мені там з усіма повезло, тому що в кожній, та, в кожній школі є свої нюанси.
Я знаю, <laughs> так, це проблема.
Однак, ну, з вчителем історії мені пощастило, мені з репетиторкою української мови пощастило, яка практично прищепила мені любов до мови, до літератури.
Угу.
Це репетиторство було протягом двох років. Я готувалася вже до З Н О, ну, здавала Ен Ем Те, тому ну, це, це дуже великий вплив мало саме на формування свідомості.
Угу. Що відбувалося з тобою далі, з твоєю свідомістю? От ти написала книгу, ти випустилася зі школи, ти пішла в університет. І що далі ти хотіла, ну, не знаю, нести якусь просвіту для людей чи наповнюватись, набуватись сама? От що з тобою відбувалося? Бо ти дуже молода людина.
Ну, насправді, це все, от саме ці просвітницькі якісь заходи, якісь навіть ці презентації книг. Ну, я не лише презентую книги, але якусь певну і лекцію так читаю. Хочеться от, ну, цими всіми знаннями, які ти там набував протягом певного часу, поділитися.
Угу.
Так, тому що, наприклад, мені з якоїсь однієї сторони історію показували так досить сухо, не дуже цікаво, але я побачила, що можна зовсім по-іншому це показувати, зовсім по-іншому це доносити легко і просто.
Угу.
І насправді, ну, навіть певною мірою, я навіть цього не побоюся сказати, через свій егоїстичний інтерес, через от український егоїстичний інтерес, показувати, що ну, українці найкращі, вони, в принципі, ну, це найгероїчніша людина, Люди в світі, нація в світі.
Угу. Клас. Угу.
І коли мене запитують там на зразок, а в тебе не було там можливості виїхати за кордон, там навчатися, я кажу, ну, у мене навіть не склад...
Угу.
ну, навіть запитання такого, в принципі, не виникало.
Угу.
І я хочу, щоб і в нашій молоді, в принципі, не виникали такі запитання, коли закінчували вони школу.
Угу.
Щоб пріоритет працювання на українську справу був і залишався тут, в Україні.
Так, це дуже важливо, щоб свої розвивали всередині, а не свої знання везли кудись за кордон. І так, і це, <laughs> це йде в мінус нашій країні.
На продаж, в принципі.
А твої одногрупники, чи такої ж свідомості, такого ж рівня вони?
Насправді, я одногрупників дуже люблю, однак в нашому такому жорстокому досить світі є досить багато заздрощів, досить багато якихось, так, ну, досить цікавих моментів, однак є одногрупники, які вболівають за мене.
Угу. Цікавий момент, так. Угу.
Є, от, наприклад, моя одногрупниця перед Франківськом, я була в Харкові, вона прийшла на мою презентацію, придбала у мене працю, і це, ну, я щиро радію, що мої колеги приходять і вболівають за це.
Угу.
Ну, є інші моменти, наприклад, щодо того, там, а, я хочу на твоєму місці бути.
А що ти для цього робиш? Ну, вам же ж ніхто не заважає так само написати книгу, так?
Так. Все залежить від бажання, від, від оцього, ну, стимулу певного. Це відіграє велику роль.
Угу. Тобто тебе трішки це може підбивати чи ні?
Ні, ні, абсолютно.
Угу. Їдемо далі. Наступна книга. <laughs> Бо вона в тебе не одна. Розкажи трішки про формулу української перемоги.
Формулою української перемоги для мене особисто є патріотизм, це те, що ми згадували на початку, це націоналізм, це українізація і це мілітаризація.
Угу.
Вона насичена цитатами, крилатими фразами письменників, також малюнків досить багато, і ми можемо якийсь один з них відкрити, от показати нашим глядачам. Мова – основа самозбереження нації і держави. Боже, яка актуальна світлина, правда? Какая разниця на каком?
Так. Я прям потрапила туди, куди треба.
Так? Ось. Тому ілюстрації відтворюють якісь такі проблеми суспільно-політичні, але ну, нам треба знайти проблему і знайти шлях їх вирішення, бо кожна проблема, на кожну проблему треба дивитися і вирішувати її, не сидіти на цій самій проблемі. Знаєте, як Ліна Костенко казала, що ми оце любимо сісти на одну проблему і так через років сто прокинутися, так?
Угу.
І та сама проблема, так, на, на тому самому місці.
І залишатись на тому ж місці, так.
Тому нам треба ці проблеми відфутболити від себе.
Угу. А яку формулу ти бачиш українізації, і от якраз ти як історик, але ти е, дуже влучно постійно згадуєш про важливість мови як частину нашої історії. І от що б ти, яку би ти вивела формулу зараз в сучасному світі, ми все одно маємо цю велику проблему какої різниці, що б від себе ти сказала?
Насправді, ну, мова – це є важливий чинник, який дуже тісно пов'язаний з історією. З історією абсолютно пов'язаний, тому що, е, ну, е, попри все, всі окупанти, всі е, агресори, перш за все, вони, от, ну, так як на тимчасово окупованих територіях, вони що роблять? Вони вилучають підручники, вони вилучають підручники з української мови, літератури, із історії. І е, ну, це свідчить про те, що вони змагаються з мовою. І якщо знаходяться люди, які говорять, що зараз не на часі, да, вроді україномовні, це все, але говорять, що зараз не на часі. Тобто гай не треба е, там трогати зросійщених українців, там заставляти, щось ще робити. А залишімо так після війни. Ні. Мені здається, якщо ми саме в цей час, в такий досить доленосно важкий час, не викорінимо ось це все російське, яке так чи інакше пов'язане із руським міром, який ми побачили на власні очі, тоді, ну, ми будемо залишатися в цій війні. Тому е, українізація, на мою думку, це не тільки про мову говорити, це говорити про те, що українець має запанувати у своїй сторонці, так як говорить наш славень, ще не вмерла Україна, коли нам не будуть нав'язувати, яких героїв нам шанувати, а яким так, а яких не потрібно, коли ми будемо на такі заяви, як, наприклад, польський Сейм, так, коли ухвалюють закон щодо прирівнення ідеології УН і УПА до нацизму, комунізму, фашизму.
О, скоріше. Це якесь оголошення війни. Ну, це якесь просто...
Так, це оголошення війни, так, особливо на інтелектуальному рівні. От ми е, через це незнання ми не можемо дати гідної відсічі, я би так сказала.
Угу.
І е, так створюємо петиції, шукаємо підписів цієї петиції, бо це не тільки студенти мають робити, це, в принципі, мають робити науковці, які в цьому коверсаються, в цьому, ну, це їх переслідує, і е, ну, це важливо, але важливо, щоб ще до нашої думки прислухалися, в принципі.
Це взагалі... Угу. Погоджуюсь. А от таке ще питання, ти з Буковини, ти навчаєшся в Києві, ти з україномовної сім'ї, і от твоє перше враження, коли ти приїхала до столиці і почула російську мову і побачила на свої очі, що столиця України, вона доволі дуже сильно зросійщена.
Я почну з того, так, я приїжджала в Київ, в мене такого реакції не було, такої шаленої, ще я маю на увазі в дитинстві, ще там в підлітковому віці, шаленої не було.
Угу.
По-перше, так, я не чула російської мови, насправді. Для мене я приїжджала там до бабусі в Новодністровськ, це вже більше місто, ніж там, де я проживала. Ага, там я так, так відчувала оцю російську мову. Для мене завжди це, це щось модне, напевне, було. Тож я у місто приїхала.
Во, от цікаво, так.
Я ж у місто приїхала, то модне було.
Угу.
Ну, вони ж так, вони круті, вони так по-модному розмовляють.
Вони круті. Ага.
От мені здається, так, я народилася вже в незалежній державі, в принципі, я ну, вже далеко навіть від дев'яносто першого року, в принципі, але все одно, ну так чи інакше, я не знаю через що, ну я не можу сказати, що це через сім'ю, але ну, через суспільство, в якому я проживала, це впливало.
Угу. Угу.
І я згадую урок зарубіжної літератури, не та викладачка, яка у мене викладала, а попередня, сама перша, вона от роз-, вчителька російської мови ще колись була.
А, ну, звісно.
Ось вона розка-, це вже дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ятий клас був. Тобто вона казала, що в мене була дівчинка, яка втратила батька на війні. І коли я там розказувала, що ну, яка різниця, це ж література, це ж культура.
А, ти роз...
Ні-ні-ні, коли та вчителька зарубіжної літератури і дитина сиділа, учениця, так, і та, і та учениця практично вийшла з знак протесту зі, ну, зі шко-, з класу, в принципі.
А, угу. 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 Все, зрозуміло. Клас. Угу.
І вона це все нам розказує, цей випадок. І ви знаєте, ця дівчинка погано вчинила. І це все, ну, п'ятий клас. Яка там національна свідомість, про що ми говоримо, так?
Ну, так.
Ага, ми, по, ми покивали. Все так, вчителька, як правило. Я згадую цей, насправді, випадок, ну, мені здається, так до кінця життя це буде, тому що саме тоді, коли...
Як їй було боляче, і вона була одна. Це просто дуже жахливо.
Так, так, і от головне не залишатися одній, збільшувати коло своїх однодумців.
Так. Угу.
Так, ти перебуваєш у певній інформаційній бульбашці, але разом з тим ти маєш до кого е, звернутися, ти маєш з ким підтримати діалог, хто твої погляди зрозуміє, і коли ти не підбираєш слова, як там говорити, ага, тобі сподобається чи тобі не сподобається, але це, ну, це важливо, мати коло однодумців.
Угу. Угу. Що тобі допомогло в Києві не зросійщитись, не перейти на російську мову, не піддатися цієї модності, чомусь такому, що от більшість так, а от я маю такий стержень?
Ну, насправді, я приїхала, двадцять другий рік поступила, там дистанційне навчання перший рік, уже в двадцять третьому році я вже нарешті потрапила в Київ так на постійне проживання.
Угу.
Е, ну, у мене не було цієї тенденції там перейти, підлаштуватися, ні, цього не було, просто іноді нервувало.
Угу.
Так, дати не хотів скандали влаштовувати, чесно, ні собі настрій псувати насамперед не хотілося, але ну, це так обурення, що воно наростало, наростало. Ну, ви знаєте, найбільше дратує той випадок, коли є дитина мала і розмовляє російською мовою. Не так та вже тітка, дядько, а дитина, яка вже народжена в незалежній Україні, як вже, можливо, і навіть і народжена в час війни, так, і в так, тут, звичайно, від, від стилю виховання.
Тут питання до батьків, яке...
І в мене от питання до батьків, в якій державі вони бачать майбутнє своїх дітей.
Угу. Яке в тебе побажання до цих людей, котрі ще не перейшли на українську?
Я бажаю їм все ж таки повертатися до своєї генетичної пам'яті, до свого історичного минулого, вивчати історію, і тоді ви зрозумієте, що вивчати історію лінгвоциду передусім, як знищували нашу мову, і тоді, я думаю, що у вас з легкістю ви зможете перейти на українську мову, і у нас суспільство знає українську мову. Все залежить просто від комфорту, від небажання порушити свій комфорт.
Угу. Тому вивчайте нашу історію, і тоді ви зрозумієте свою ідентичність. І читайте, будь ласка, наших письменників, підтримуйте все українське, все, що зараз відроджується і народжується. І дякую вам велике, Тетяно, за вашу працю і за те, що ви робите для нашого майбутнього.
Дякую. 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 До перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!